Вагнерівці на території Білорусі, які буцімто поспішають на екскурсію до Польщі, тисячі нелегальних мігрантів, яким білоруські прикордонники допомагають потрапити до ЄС, білоруські гелікоптери, які перетинають повітряний простір країни НАТО і спонукають Польщу захищатися. Здається, нам час поговорити про Білорусь та напругу на кордонах із сусідніми державами, яку вона створює останніми місяцями. Що все це означає і як це може позначитися і на Україні? Польща, Литва і Латвія заговорили про посилення безпекових заходів на своїх прилеглих до Білорусі територіях ще наприкінці червня на тлі переміщення вагнерівців. Як ми нагадували у нашому попередньому відео, після походу російської ПВК Вагнера на Москву її очільник Євген Пригожин домовився, що бійці вирушать до Білорусі із дозволу самопроголошеного лідера країни Олександра Лукашенка. Скільки саме вагнерівців прибуло до Білорусі, донині точно підтвердити неможливо, але в українській Держприкордонслужбі кажуть, що йдеться про понад 5 тисяч. Офіційна версія – вони тренують білоруських військових, але швидше за все, це не єдине їхнє завдання.
Vagnerių kovotojų.
Група Вагнера в Білорусі може бути величезною спокусою для Путіна і Лукашенка скористатися їхньою присутністю на території Білорусі, щоб готувати провокації для країн НАТО. Ось чому ми мусимо працювати разом. Ось чому ми маємо говорити про якісь запобіжні заходи не лише на національному рівні, але й випрацьовувати алгоритм, як діяти, якщо ситуація буде ускладнена.
Як саме вона може ускладнитися на зустрічі з Путіним 23 липня, напівжартома натякав Лукашенко. Мовляв, найманці Вагнера просяться на захід, на екскурсію у Варшаву і Жешув, щоби помститися Польщі за бої в Бахмуті, де використовувалася польська техніка і де, власне, воювали вагнерівці.
А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под Артемовском, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда.
Але чи варто тлумачити це як підготовку вагнерівців чи когось із території Білорусі до прямого вторгнення?
Can speak from my position, from my point of view as ex-military.
І я можу говорити зі своєї позиції, з моєї точки зору колишнього військового.
So if you would like to make some threat to a NATO country with a heavy equipment, with a well-trained soldiers, with a allied experienced military, so you have to have at least several hundred thousands of heavy armored soldiers with activated nuclear missiles.
Отже, якщо ви хочете залякати країну НАТО з важкою технікою та добре навченими солдатами, вам потрібно мати принаймні кілька сот тисяч озброєних солдатів та ядерну зброю напоготові. Але коли є якісь сотні найманців у Білорусі, що вони можуть зробити? Ну, вони можуть спробувати перетнути кордон, заїхати з Росії чи Білорусі, але в даному випадку, коли ми говоримо про військову загрозу, у нас немає підстав поки що говорити про неї.
So that is the threat. But 100 mercenaries are in Belarus, so
100 чи 1000, чи навіть 10 тисяч найманців, насправді, з військової точки зору, це нічого.
Treat Belarus as part, at least Belarusian military as a part of a bigger unit, which is Russian army, together, of course, not only land forces, but also, of course, air power.
Ми розглядаємо Білорусь, білоруську армію як частину більшого підрозділу, яким є російська армія. І йдеться не лише про сухопутні війська, але й, звісно, повітряні сили. Але навіть якщо розглядати їх як один великий підрозділ, ми не вважаємо, що вони планують вторгнення в НАТО, тому що Польща – це не просто Польща, Польща – це і НАТО.
But even taking into consideration that there's like one big unit, we do not consider that they are planning to
Так само це працює для країн Балтії – Латвії, Литви, Естонії. Ми також частина більшої організації, яка базується на Вашингтонському договорі.
У нас є п'ята стаття, і крім п'ятої статті, у нас є реальні заходи безпеки. Ми чудово адаптувалися до нових загроз з Росії і Білорусі.
На ті самі переговори із Путіним Лукашенко привіз мапу. Російські білоруські телеканали показували кадри із початку зустрічі, де самопроголошений лідер Білорусі демонструє, як Польща перекидає війська ближче до кордонів союзної держави. І так, це дуже схоже на той самий мем із підготовкою нападу на Білорусь. Але насправді Польща готується до різних сценаріїв. Після заяв Лукашенка у Польщі вирішили створити новий військовий інженерний підрозділ, який дислокуватиметься поблизу Сувальського коридору на кордоні країн Балтії та Польщі. Саме у тому напрямку, як повідомляв прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, уже попрямувала щонайменше сотня найманців Вагнера. А взагалі ще з початку липня Польща перекинула на кордоні з Білоруссю 1000 військових та майже 200 тисяч одиниць військової техніки. А після інциденту із порушенням повітряного простору Польщі білоруськими гелікоптерами ще й свої гелікоптери.
Вагнерівці, вони дійсно гібридний інструмент, але збройний, військовий інструмент. І їхня чисельність може бути більша, менша, але ті задачі, які перед ними поставлять, ну, вони будуть виконувати, а це може бути коштувати багато життів, якщо до цього не будуть готовими. Ну і як ми бачимо, ну, навіть з нашого досвіду, росіяни заходять рівно доти, куди їх пропускають. І для того, щоб вони не зайшли там до того ж Жепова чи до Варшави, як жартував, нібито жартував Лукашенко, потрібно серйозно ставитися до цієї загрози і всім бути готовими.
Головним інструментом гібридної агресії, який режим Лукашенка використовує проти сусідніх країн, є нелегальні мігранти. До слова, ця схема вже геть не нова. Міграційна криза, створена білоруською владою, почалася ще влітку 21-го. Тоді, у відповідь на нову хвилю санкцій, Лукашенко заявив, що відтак не стримуватиме спроби нелегальних мігрантів потрапити до Євросоюзу з Африки та Близького Сходу. У жовтні минулого року Польща добудувала стіну на кордоні з Білоруссю, аби бодай якось стримати це цунамі. Але це не розв'язало проблему остаточно. Спроби прориву кордону почастішали якраз від початку прибуття вагнерівців до Білорусі. Командувач польської держприкордонслужби Томаш Прага каже, що білоруські прикордонники заохочують незаконний перетин кордону.
W tym roku
Цьогоріч було вже 19 тисяч спроб нелегально перетнути польсько-литовський кордон. Минулого року їх було загалом 16 тисяч. У липні цього року ми зафіксували рекорд. Майже 4 тисячі людей намагалися подолати кордон за місяць. Якби там не було конструкції з бар'єру, який складається з двох компонентів – електронне загородження і фізичне, то сьогодні ми б уже говорили не про 19 тисяч, а ймовірно про сотні тисяч спроб порушити кордон.
У відповідь на це прикордонна служба Польщі тепер просить Міноборони направити до кордону з Білоруссю ще 1000 військових. А в польському МЗС взагалі не виключають у разі ескалації, що можуть взагалі закрити кордони з Білоруссю, щоби посилити ізоляцію Лукашенка та убезпечити себе. Литва на тлі загрози наразі планує зупинити роботу 2 із 6 КПП на своєму кордоні з Білоруссю.
На додачу до напруження, яке вже є на кордонах, 7 серпня влада Білорусі оголосила військові навчання на полігоні у Гродненській області, якраз неподалік від Польщі та Литви. Логічне питання, навіщо настільки підігрівати ситуацію і що від цього може отримати Лукашенко чи вагнерівці? Точніше, не так, Лукашенко і Росія, яка безпосередньо бере участь у цій дестабілізації.
Це просто планова робота по тому, щоб тримати супротивника в постійній напрузі. І знаходження вагнерівців, і постійні військові навчання, вони якраз сприяють тому, що супротивник постійно знаходиться в напрузі. А як ми знаємо із фізіології, психології, людина не може знаходитися постійно в напрузі. Тобто в якийсь час ця напруга приведе до того, що людина буде відчувати себе втомленою, і, відповідно, її реакції будуть уповільнені. Те ж саме стосується і реакції політиків чи військових. Якщо постійно тримати в повній бойовій готовності війська, то в критичний момент вони можуть виявитися не настільки готовими, тим більше, коли вони не знають, на що саме потрібно буде реагувати.
Беата Гурка-Вінтер називає ще одну причину – це спроба відволікти увагу головних стратегічних партнерів України в Європі від активної підтримки у війні.
Military effort, with the equipment, with humanitarian assistance and all kinds of measures, also financial measures.
Я вважаю, що Росія і Білорусь також мали в голові такий план, що якщо вони почнуть порушувати наш кордон, щоби принаймні показати, що вони можуть бути загрозою нашому кордону. Тому, звичайно, Польща та НАТО будуть більше зосереджені на тому, що відбувається на нашому кордоні, на кордоні з Литвою.
So this concentration is really huge. And I think that Russia and Belarus also have this plan in their head that if they start to
Тому це відволікання їм вигідне, тому що країни НАТО зосередяться на охороні цього кордону і, можливо, менше зусиль буде йти на Україну. Сподіваюся, це не вийде.
harass our border, yes.
У Пентагоні поки не бачать ризику від перебування вагнерівців у Білорусі, однак уважно стежать за ситуацією всередині Білорусі та на кордонах з ЄС. Так само і українська влада. Минулого тижня Служба безпеки України повідомляла, має дані, що свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті в Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. А днями командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зустрівся із польським колегою, щоб обговорити загрозу найманців Вагнера в Білорусі і домовитися про обмін даними щодо цього. Якщо ви хочете бачити тут більше таких пояснень, аби краще зорієнтуватися у тому, що є за новинними заголовками, не забудьте підписатися на Суспільне новини, поділитися цим відео і, звісно ж, залишити нам коментарі з побажаннями тем, які ви ще хотіли би тут бачити.